Три тижні мала запалення, дуже в важкому стані була, не могла, ну, це спочатку. Потім е, такі якісь, не знаю, то машина поламалася раз, то другий раз, то потім щось знов. Е, поїхала в Україну, подавала на розлучення, онлайн подавала, поїхала в Україну, хотіла, е, ну, там якби, але теж не вийшло, бо це треба більше часу.
А чому не ви, чому не вийшло?
І
Що саме? Що сказали? Не зрозуміла. Чому?
е, коли подала онлайн, то залишили справу на місці, то, тому що так як троє дітей у нас, то потрібно, щоб ми були там присутні двох.
А, ну так, так, це ж, це ж у вас там якісь майнові питання, правильно?
І не захотіли. Так, так, так.
Щодо стосовно дітей. А вам хтось сказав, <laughs> що ви можете приїхати розлучитися, чи ви просто перевіряли?
Е, ну, я якби їздила по справах на тиждень.
А, ну тобто це було просто разом зі справами, так?
Е, так, так.
Тобто це ви не спеціально їхали, щоб розлучитися?
Ну, це разом.
Ні.
Ну, я хотіла знайти людину, яка би тим зайнялася, ну, не встигла за тиждень. Щоб без мене, щоб якби адвокат сам подав, сам зробив все.
Угу.
Ну, але такого не знайшла в нас там, де, це, де я живу.
Угу. Угу.
І треба було просто більше часу, ну, а я не мала, бо мені ще робили операцію, е, вирізали зуб, і так все, все нараз було мені.
Що так, отаке прям, отаке прям серйозне, що вирізали навіть?
Е, да, вирізали.
А що у вас там з корінням щось?
Е, цей зуб мудрості був під яслами всередині, е, дуже глибоко, і оце робили таку операцію, ну, якби, як лікар казав, дуже важка, каже, якби знав, що настільки, то, каже, б зразу поклали в лікарню.
Угу.
Бо, ну, бо такі операції, каже, не робляться так. Ну, але якось, слава Богу, все добре пройшло.
Давайте так, дивіться, щоб ну, просто мені зрозуміти і паралель яку викласти. <coughs> Ви в Україну поїхали саме через зуб, чи яка була причина поїздки?
Е, поїхала через зуб і поїхала з сином, бо е, він з слуховими апаратами, то потрібно було йому перевірити. Тут перевіряли слух, і потрібно було ще зняти в Україні. То я так поїхала і на операцію, і з ним разом.
Угу. А, ну тоді дивіться, да, просто ми роздивляємося все, як є. Да? Ви поїхали в Україну, зрозуміло. Е, тобто ви їхали е, з зубом, правильно?
Так.
Операцію зробили? Ви жива?
Так.
<laughs> Да, вже, вже все.
Це дивіться, це просто зараз ви слухайте, бо зараз розумієте, до чого я веду. Да? Тобто, по, по ітозі все те, що ви хотіли, ви зробили, так? Питання стосовно розлучення, ну, скажу вам зразу, що, в принципі, це не могло вирішитися ніяк, тому що справді у вас діти, так? І якби тут самій такі питання ніхто вам не дасть вирішити, треба адвоката. Це так, так? Єдине, що ви його не знайшли, але ви ж можете адвоката, у мене колись, у мене є феєчка, яка живе в Іспанії, вона адвоката шукала онлайн, перебуваючи в Іспанії. Розумієте, про що я?
Так, онлайн можна, я теж питалася, але ну, боюсь трошки документи пересилати з-за кордону в Україну.
Чому?
Бо це потрібно оригінал висилати, там свідоцтво, те все, і якби трошки боюсь, щоб не, не згубилось те все.
Ага. Да, диві... а, дивіться, ну тут якби ви боїтесь, що адвокат буде якийсь недотепний, або саме, що просто документи загубляться, ну бо війна, да, бо загубляться.
Так, так, що можуть згубити.
Так, так, зрозуміло, да, ні, ну тут є, тут є певна рада. Це я про що, дивіться, м, е, те, що ви хворіли три тижні, да, це у вас щось простуда була якась, мабуть?
Запалення було. <clears throat>
Запалення. Ну зараз взагалі, я не знаю, я, <coughs> я он досі кашляю. У мене якраз в етому, як його, в січні це почалося. І теж дуже довго, теж, мабуть, десь три тижні. Ну, тобто зараз такий якийсь вірус, говорять, ходять. Я не знаю, як там у вас в Польщі ж ви, да? Як там в Польщі, але, тобто, те, що захворіли, ро- пояснюю, в загальному даю просто верифікацію. Минулий рік і новий рік, да, зараз у нас іде перебудова, причому це не у вас, всі зараз дуже сильно хворіють, я маю на увазі там на простудові якісь захворювання, тому що е, йде зміна, да, там, якщо ви, не знаю, в курсі астрології, цікавитесь чи ні?
Ні, ні.
Ні, добре, там у нас е, планета Плутон, яка була там вісімнадцять років в якомусь знаку в певному, да, вона переходить зараз в інший знак. І зараз у нас у всіх закладається, умовно говорячи, життя на вісімнадцять років. Коли таке стається, ну це вже я помітила по своєму житті, то завжди для того, щоб нові програми вбудувались, да, в нас, бо ми не настільки розширені, да, щоб прийняти це, ми, що, ми всі хворіємо, да, таким чином ми заспокоїмось, ми нікуди не біжимо, да, ми лежимо, і в цей момент ці програми вбудовуються. Зрозуміли, да? То це все дуже добре, скажу вам більше. Ті, хто хворів, це навіть і добре. Це про те, що йде сприйняття цих програм, тому що не всі навіть ці програми будуть сприймати. Чому зараз так багато смертей навкруги, да, війни скрізь? Тому що дуже багато душ, да, там живуть. Ну, зараз не буду вас дуже просто, <laughs> щоб у вас було сприйняття правильне. Е, Ви в групі ж, ви, ви ж є в моїй групі, да?
Telegram.
Так, так.
Слухаєте, є час чи так, періодично?
Е, ну, більшість слухаю, так.
Добре. Ну, це зараз, да, ми переходимо на чотири де технології. А вона мається на увазі щодо енергій, да? Це до енергії стану, тому що все те життя в три де, коли цінністю були там гроші, да, важка праця, це все вже відмирає. І люди, які не йдуть на зміни, а їх багато, якщо ви помітили, звісно, вони будуть або трансформуватися, або, на жаль, будуть ті події, які відбуваються. Да? Ковід також був, це теж було направлене на це. Тому ми зараз переходимо на нові енергії, да? На нове існування взагалі, на нові закони. Тому те, що хворіли, пояснила. В Україну з'їздили, приїхали здорова. Вже добре, да? Жива. Те, що не вийшло там з розлученням, ну це і зрозуміло, бо мало часу було. Да? Те, що не знайшли, знов таки, те, що не знайшли там адвоката, все на найкраще, розумієте, да? Е, тому що, можливо, ви б знайшли те, що вам взагалі не потрібно, можливо, треба більше часу, а можливо, вам зараз це і не треба. Розумієте, да? Тобто, амулет на триста шістдесят п'ять днів, який у вас є, да, посилений, ви все правильно дієте, дієте, він, звісно, вас підтримує у всіх питаннях. Але є такі питання, да, які, звісно, ну як, не прийшов час їх вирішувати саме зараз. Ви потім зрозумієте, чому, до речі, самі мені розкажете. Тож в таких питаннях, можливо, підтримки і не може бути, бо, ну, це призведе вас не до того, що ви хочете. Розумієте? Так, добре.
Мгм.
І на майбутнє давайте з вами домовимось про що, Валентиночка?
Мгм.
Щоб не було у вашому житті, ви все сприймаєте і ніколи не надаєте цьому статус «шеф, все пропало». Окей?
<chuckles>
Так, це важливо, тому що, дивіться, ви якби енергетично впали, да, на оце, і у вас далі, дивіться, по накатаній, да?
Так.
Це, це не тільки у вас, це так і у мене працює. Я взагалі, якщо я падаю на низькі енергії, у мене там, ну, йдуть такі матеріальні дуже великі втрати, да? Я вже це підмітила, але це не тільки у мене, це у всіх так. Можливо, ви коли оце хворіли, ви впали на ці енергії, далі оце воно все у вас пішло.
<clears throat>
Тобто, треба будь-яка подія, яка відбувається, ми її просто проживаємо. Розумієте, про що я? Ми, ми зараз е, всі вбираємо дуальність. Немає поганого, немає доброго. Да? Є просто вам це подобається, або вам це, да, не подобається.
Але, е, тобто, коли ми живемо в дуальності, то безпосередньо ви коли кажете, це погано, так? То тоді включається програма жертви, бо жертва – це погано, і ви проживаєте оце все далі, по накатаній. Тому будь-який стан ми просто проживаємо, розуміючи, що ну, це життя, це для чогось потрібно. І в даній ситуації я це приймаю і повністю, розуміючи, що все відбувається для мого блага. Зрозуміло?
Да.
Щось ви якась, ета, щось я не бачу <laughs> ваше воодушевлення, бачу якесь таке, ета, як його, відчуття, що треба над собою працювати, не дуже хочеться, да? Добре, давайте тоді, тут все зрозуміло, да? Це загальна технологія. І ще раз, ще раз додам, е, зараз все притягується на ваш стан. Якщо ви знаходитесь в стані, що у вас все достатньо, а це реально, повірте мені, є люди, у яких немає грошей. Ну, тобто, е, у них є гроші, але не такі великі, як, можливо, хочуть всі. Та? Але вони знаходяться в стані «мені достатньо», і до них починають приходити ті кошти. Тому що зараз кошти приходять на стан. Не на те, що ви будете навички освоювати, багато працювати, ні, а на те, в якому ви будете стані. І завжди пам'ятайте, що якщо якась подія вас вибиває із колії, да, ви падаєте в стан жертви, ну тому що да, от ви захворіла, який стан у вас жертви був, да? Захворіла невчасно, три тижні, чому саме зараз, ну я розумію, що ви думали, все. І вам далі дають програми жертви. Тобто ви далі проживаєте, да. Тому дешевше буде всім нам це не впадати в програму, да, жертви. Бачите, ви теж ще кашляєте.
Да.
Я теж, ну правда, дуже довго. Не падати в програму жертви, а навпаки, що розуміти, що так, якщо я зараз буду в стані жертви, то далі підуть програми жертви. Тоді я краще зараз буду в стані, що, мабуть, мені треба відпочити. Тобто, е, не треба все контролювати, за вас все зроблять, повірте, тим паче у вас є амулети. Ваша головна мета – бути в стадії як, е, е, людини повноцінної. Що значить повноцінної? Людину, у якої все є, навіть якщо вона хворіє. Ну, є же життя і смерть, є. Ми ж всі колись помремо. Помремо, правильно? Так і тут є хвороба, і це теж певний, да, такий стан, який потрібно пережити. Добре. Що, е, чому досі не викупили амулет на особисте життя? Що у вас там за ситуація? Чому квапите? Чому не поспішаєте?
Е, ну, так як немає на українській карточці, а з тієї закордонної скинути не можу.
А, у вас же польська, да? У вас же ті, ті самі, у вас ті польські проблеми всі.
Да.
Понятно. Просто вже хотілося б, щоб ви почали працювати далі, тим паче я пам'ятаю вашу ситуацію, яка була. Що у вас зараз на особистому житті?
Ну, якби переїхали вже на інше житло з тим другим чоловіком.
Так, добре.
Е,
Нагадайте мені щас, е, трішки, у вас до цього який амулет був, що закінчився? Теж на особистий чи як?
на особисте, так.
Дуже круто. От дуже класно, що, ну, я просто зараз подумала, б класно було, якби, бо я ж пам'ятаю, що у вас було. Тобто ви переїхали <coughs> до нього жити вже коли амулет той закінчився, чи, чи під час дії амулету?
Е, переїхали тільки недавно. Вже, ні, закінчився він в мене в вересні, а коли він закінчився, зразу незадовго, е, оце ми познайомились після того, коли закінчився.
А, ви зустріли... Так, так, добре. Ви поз... Так, так, добре. То треба зараз якраз, да, посилити цей стан. Коли ви переїхали? Чого я в наушниках? А не ж не, не, а ну.
Е, переїхали якби на цьому, ну, на цьому тижні вже, вже більшість тут, або ще, ну, речі всі перевозили, трошки тут облаштовували, і, ну, якби вже зараз тут, на новому локації.
Да. Угу. Так, тут, тут це в Польщі, правильно я розумію?
Так, в Польщі.
Так. Е, це скільки ви разом? Ну, живете вже.
Е, Ну, ми тільки почали разом на новому житлі жити.
Тобто, ну, десь скільки, два тижні, да? Чи менше?
Е, ну, менше, ніж два, не менше.
Ну, тиждень десь, да?
Так.
Окей, добре. То е, ви з ним зустрічаєтесь з вересня, правильно я розумію?
Так.
Добре. Е, <coughs> як взагалі ваше відчуття? Ну, від того, що відбувається? Ну, кажіть, як є.
Не знаю навіть, як сказати.
Як є. Ну, а чому? А що не бува... Що не буває добре, я не розумію. Чому? Як є, кажіть.
Ну, ні, наоборот, <laughs> добре.
Ну, я ж і кажу, ні-ні, то якби мені можете казати, не бійтеся, у мене ж не та енергія, щоб, ну, поняли, да? Тому нормально. Добре, добре. Е, давайте так тоді. Е, а що доброго, да? От розкажіть про конкретніше. Тому що у кожного ж добре своє, та? І мені завжди цікаво, наскільки е, чоловіки, які приходять, да, там, як правило, приходять або під кінець амулету, або коли вже закінчився, е, наскільки він відповідає тому, що ви хотіли бачити в своєму житті.
Е, Ну, так як раніше, наприклад, я все там вирішувала сама, ну, там, що потрібно, там все було, що все на мені, а зараз, ну, якби все він. Нема такого, що там щось там я.
Дуже.
Він все вирішує, він оце знайшов е, житло, сам там оплатив, сам там купує, що потрібно. Е, Діти теж, е, бо якби боялися, що, може, там не сприймуть. Е, Двоє якби добре став, ставилися, бо вони вже познайомились раніше, а середня була більш так налаштована якби категорично, ну, не хотіла і переїжджати, да, не хотіла сюди.
Ага. Дівочка, да? Дівчинка. Да? <laughs> А скільки їй років?
А зараз вже, ну, якось так змінилося, що вона, оце ж він був вже тут на вихідних, і вони тут вже були перший раз. І навіть якось було мені дуже дивно, що вона нормально з ним спілкувалася, нічого там не казала, нічого не мала проти. Ну, якби таке.
Класно. Ну, ні, ну це дуже класно. Скільки їй років?
Е, їй буде от першого березня вже дев'ять, це середній.
Дев'ять років. Ой, яка така молодець, зі своєю точкою зору. А чому вона була проти?
Так.
Що вона казала? Чи як? От цікаво.
Е, ну, вона більш так до тата.
А, понятно.
Вона більш з татом.
До речі, як у вас зараз, да, от що мені цікаво, як у вас зараз вибудовуються стосунки з вашим чоловіком? Він же знає, що ви переїхали?
Е, ну, спілку-, спілкуємося, але тільки при, коли щось потрібно, там діти, щось там, якісь питання, то так спілкуємось.
Угу. Ну, тобто стану війни немає.
Е, ну, ні.
Ну, це
Зараз ні, бо якби перед тим, то було так, більшість.
перед тим це коли?
Е, ну, раніше, десь, не знаю, може ще навіть місяць тому, якби.
Угу. А як ви думаєте, чому він змін-, змінив, ну, змінив, тобто змінилось у вас з ним все?
Ага. Ну, не знаю, вже, напевно, зрозумів, що вже нічого не змінити.
Не... Ну да, що вже немає по-, повара-, повороту назад. А він один живе, він, е, ну, він їздить, да, по-моєму ж?
Один.
Да?
Один. Е, ні, він тут теж в Польщі, недалеко, тут близько біля нас. Е, оце ж діти в нього бувають.
Угу. А, ну то вам, вам якась допомога є все ж таки в цьому плані.
Ну, я б не сказала, що від нього там якась допомога, бо такий чоловік.
Да? Ну, мені подобається, що ви правильно його сприймаєте, тому що ми нікого не можемо змінити. Да, він такий, який є. Тому мо-, якби беремо, беремо те, що можемо. Ну так же ж? Те, що він може дати.
Так.
Ну, він з дітьми проводить час.
Так.
Ну, добре, добре. Я так зрозуміла, що матеріально не допомагає.
Так.
Понятно, зрозуміло. Окей, добре. Що ще гарного? Е, як звати нового чоловіка, нагадайте?
Олег.
Олег, да. Піклується про вас, фінансові всі питання взяв нарешті.
Ну, в принципі, да, я така сама про себе думаю, ну а що ще треба, да? <laughs>
<laughs> Да.
Ну, по великому, це вже, це вже така велика частина, да? Окей, це добре, але ж ви пам'ятаєте, да, про що я ще хочу вам зразу, скажімо так, налаштувати вас правильно, тому що моя мета, щоб у вас таке щастя, да, було довгий час, да, і це важливо. Звісно, що коли перші, все рівно перші роки, це перші роки, да?
Мгм.
Далі ситуація трішки інша, але ми можемо посприяти, щоб вона така була завжди гарною. Да? Це я зараз про вас кажу. Як ви взагалі, про ваш розвиток, тому що для того, щоб ви на ньому все ж таки там, скажімо так, не були від нього залежні, тому що ну, це життя, да? Вам треба самі, самій все ж таки мати щось те, щоб, ну, мало ли що в житті може бути, це не тільки у вас, да? Он війна прийшла і все.
Так.
Щоб ви могли, щоб ви стояли на ногах, да? І щоб він теж це розумів. Що у вас в цьому напрямку? Як ви сама для себе плануєте? Ну, як є, кажіть.
Ну, поки не знаю.
Ну, ви працюєте?
Е, з роботи тієї вже звільнилася нарешті.
Так, звільнилися, да. Ви хотіли, я пам'ятаю, звільнитися.
Е, Так, так.
Ви зараз шукаєте нову роботу? Чи у вас зараз плани, може, дитину, ви казали, да, народити? Я ж пам'ятаю, щось було. Чи не ви?
Ні-ні-ні, <chuckles> нема планів.
А, це не ви, значить. <laughs> Ви так категорично. Ну, ви знаєте, я так сказала, що, Валентина, все може бути, ви обережно. Я так раз сказала одній феєчці, так воно і стало. І так воно і сталося. Тому, якщо не хочете, ну, якби розумієте, про що я кажу. Окей, які ваші плани?
Е, ну, хочу, поки цей час була вдома, трошки відпочила, бо робота була дуже важка. Ну і оце переїзд був, а вже як зараз вже все влаталося, вже більш це, то буду шукати якусь іншу роботу. Ну, і трошки мені, звичайно, важко, бо зараз я якби сама з дітьми, і так час такий, що, ну, хіба що домовлюся з чоловіком колишнім, що там якось він буде трошки забирати дітей, і якось там я, щоб ходити на роботу нормально, бо я ходила постійно на нічні зміни, ну, це дуже важко.
Да, ди... Угу. Ні-ні-ні, важко. Дивіться,
Я, я схудла на десять кілограм і взагалі.
ну куди ще більше, да. Дивіться, яка зараз мені інформація про вас прийшла з потоку. Поки у вас є час, і це дуже добре, посидіти вдома, да? Відпочити. Я б вам дуже радила щось пошукати онлайн. От почуйте мене. Зрозумієте, про що це я кажу?
Мгм.
Майбутнє, Валентина, за онлайн.
Тим паче у вас троє дітей.
Да.
Зараз, е, я колись в групі кидала, якщо ви бачили, зараз стільки професій онлайн. Там і адміністратори в телеграм-групи потребуються, і з чатом джі пі ті, це штучний інтелект, да, працювати.
Мгм.
Я би вам радила, тим паче у вас є можливість, слава Богу, да, розслабитись. Я думаю, що він вас зараз не гонить на роботу, я права?
Ні.
От, я права. Тому я би зараз, якщо ви так зараз зробите, ви потім будете вдячні мені все життя. Зробила акцент не на те, щоб кудись ходити, ну, навіщо вам це?
Мгм.
А на те, щоб опанувати якусь онлайн-роботу. Можливо, там потребуються якісь курси. Ну нічого, можна ці курси купити, заплатити кошти, це нормально, і почати це опановувати.
Мгм.
Нехай спочатку це будуть невеличкі гроші, але у мене дуже багато феєчок, які так почали робити навіть працюючи на роботі, да, і якесь хобі своє розвиваючи, і поступово перейшли на хобі, бо воно почало приносити більший дохід.
Мгм.
У вас класна ситуація. І якщо ви зараз не розслабите булки, а я вам це не раджу робити, да? А, да, а трішечки вмикнете голову і, і, і шукайте, знаєте, що те, що от вас зацепить, розумієте? От е, шукайте не з точки зору, там, що там, ну, наприклад, там, що зараз в топі, да? А от що вам сподобається.
Мгм.
І не бійтеся пробувати. Наприклад, я теж до Таро прийшла, я пройшла багато курсів, і нумерологія це була, і астрологія, і ведична нумерологія, і сефіротична магія. Ви розумієте, да? Тобто я пробувала, і я не знала взагалі, який це продукт буде. Але я йшла за тим, що мені подобається. І поступово це сформувалося в те, що, да, коли почалася війна, мій бізнес закрився, і я згадала про те, що мені подобається таро, і почала викладувати відео. Да? Тому і вас закликаю до цього, тому що якщо ще ви будете наповнюватися від хобі, він буде вас більше цінувати, повірте. Вам буде з ним про що поговорити, це важливо. Ви будете мати свої кошти, і все рівно це в підсвідомості чоловіка відкладається. Зараз вас не пугаю. Він розуміє, жінка може без мене чи не може, розумієте? І коли він буде розуміти, що так, ви, може, там не будете заробляти тисячі євро, але у вас є там, не знаю, там сімсот євро, на які ви друг чого, да, з дітьми зможете прожити, то він і нічого не буде такого робити, щоб ви з ним розійшлися.
Мгм.
Розумієте, про що я?
І це не тому, що чоловіки погані, а тому що це така психологія у всіх людей. Да? Якщо від тебе хтось залежить, то ти через час ти все ж таки, ну, розумієш, що тобі щось можна зробити, ну тому що, ну що, ну, ну нічого не буде, ну.
Ну так.
Тому вам завдання, я вам давала, я пам'ятаю раніше ваше завдання, я вам давала завдання по хобі пройтись, пам'ятаєте? Давала ж вам завдання? Да. Зараз завдання, я дуже рада, що у вас амулет на особисте життя класно спрацював.
Ну так.
Але як я б вам радила, знов вам завдання, по-перше, амулет таки закритий, почати з ним працювати. Чому? Тому що амулет на особисте життя – це ж не тільки про чоловіків якраз. Це і про взагалі, і про те, де ви живете, з ким ви спілкуєтесь, і про хобі, і про те, що ви там будете е, буквально себе шукати. Тобто вам завдання знайти себе і почати в цьому розвиватися. Як вам відгукується те, що я вам сказала?
Ну, буду щось пробувати.
Ну, взагалі думали про це?
Е, ну так.
Думали про це. Ну, це взагалі це майбутнє.
Мгм.
Подумайте ще, тим паче, от ви коли почнете на Ютубі якісь реклами лайкати, да, то вам потім будуть більше і більше давати. От мені, наприклад, зараз треба для мого лендінгу зробити відеоролик. Дуже важко знайти спеціаліста, ви не повірите. Хоча мені вже самі скинули програму, але я сама не буду робити, я краще заплачу. Там звичайна програма, там нема, розумієте, нічого важкого. Просто треба навчитися, да?
Мгм.
І, і оці, оці уривочки відрізати і склеювати, розумієте, і музику додавати. Це я про те кажу, щоб ви не думали, що всіх багато. Не вистачає. І от я зі своїми там, хто у мене, у кого онлайн-бізнес, спілкуюсь, всім не вистачає спеціалістів. Тому особисте життя, цю веху ми більш-менш, да, у нас закрита, слава Богу. Тепер підтягуємо фінансову, да, за рахунок того, що хобі. А далі вже і хобі підтягнуться. Я би вам все ж таки бажала, як я бачу ваше майбутнє, не знаю, чи ви так бачите, щоб у вас було якась робота, в он-, не якась, а робота в онлайн, яка подобається. Можна на два, дві години, на три години. Може, ви будете сама на себе працювати. І щоб у вас ще з'явився час на ваші хобі. Розумієте? І ви могли дозволити навіть взяти собі, як у мене дівчинка одна розказувала нещодавно, взяти собі няньку, да, там, ну, друг чоловік не може, залишити її зі своїми дітьми на годину, да, а сама піти там з подругами попити каву або піти в салон краси. Як вам така картина?
Це реальність, і це все про особисте життя. Тому, тому завдання вам дала. Я вас дуже рада була бачити.
Я теж.
Мені подобається ваша енергетика. Я думаю, ви все почули те, що я вам хотіла сказати. Тому на зв'язку і з радістю, звісно, зберу для вас інформацію по амулетові на особисте життя. Все, Валентиночка, на зв'язку.
Добре. До побачення.
До побачення.